Привіт усім, вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним. І сьогодні я вам розповім просто про неймовірну книгу, яка ото захопила мене чи не з першої сторінки і тримала до останньої. Я буквально цю книгу прочитала за декілька вечорів, і це книга «Шептуха» Тамари Горіха Зерня. Ось книга доволі таки неймовірна, видана у 2025 році і розповідає про жінку, українку Ольгу Первоцвіт, перекладачку, яка намагається зліпити свій шлюб, ось, і під впливом різних обставин переїжджає із Києва на Сумщину у рідне село в прикордоння, де їй бабуся залишила невеличку хатинку. І ось тут починаються її, я би не сказала, що проблеми, але пригоди у рідному селі. Чому? Тому що вона там бувала останній раз ще дитиною. Дуже багато таємниць приховує її родина, її рід, і їй все це потрібно ще дізнатися. І окрім того, варто зазначити, що у тому ж селі бабусю Ольги називали Шептухою. Тобто вона допомагала людям, ось односельчанам, вирішити різні їхні проблеми. Так? І коли Ольга повертається у це село, відповідно, <laughs> реакція людей теж буває досить різною, і від неї очікують, що вона теж буде допомагати людям, тобто що вона теж має відповідний дар. Ось Ольгу називають Шептушкою. Шептуха її бабуся, а Шептушка Ольга як її внучка. Ось, хоча насправді жінка уже за 40 років, досить поважна, і в неї чимало своїх проблем, як із матір'ю, як із дочкою, так і з чоловіком. А тут ще й навалюються інші проблеми, і вона намагається зрозуміти себе, знайти себе у тиші рідного села, але не тут то було. Їй навіть довелося почепити на двері ось таке оголошення. Зараз я прочитаю, просто не можу, тому що почасти хотілося і плакати, почасти хотілося сміятися, але настільки ця книга жива, ось так, близька до народу, близька до реального життя, що ось просто я повторюся, я не могла відірватися до останньої сторінки. Так от, оголошення.
Шановні відвідувачі, увага! Відьма тут не живе. Ніяких послуг, крім послуг з перекладу, ми не надаємо. Що робити з вашими вроками і проворотами, не знаємо. Ідіть геть додому. Ось таке оголошення почепила на дверях Ольга, але це не надто її рятує. Ця книга про психологію, ця книга про стосунки між людьми, ця книга про розуміння самої себе, самих себе і розуміння людей. Ця книга про те, як зрозуміти і пробачити свою родину, як зрозуміти і пробачити саму себе, самого себе, як зрозуміти і пробачити іншим людям і нічого не вимагати від цього світу. Ось, як жити далі, незважаючи на ось всю цю передісторію проблем, яка ось шлейфом тягнеться за людиною. І ось головна героїня настільки не вірила в паранормальні сили, не вірила в потойбіччя, але все ж таки знаходить сили і можливості якимось чином допомагати людям. Тут їй приходить на допомогу розуміння психології, розуміння людей, і так в неї навіть оголошена війна з певними жителями цього села. Вона доволі таки, знаєте, жорстока, немилосердна, і Ольга тут впоралася так, як вона уміла. Чи вдалося їй відкрити в собі бабусин талант до <laughs> зцілення вроків і проворотів, я вам розповідати не буду. Це прочитаєте самі у цій книзі. І хочу сказати, що ось книга завершується тим, що починається війна. Як у маленькому, невеличкому прикордонному селі вижили, вдалося вижити, і чи всім вдалося вижити, що з ними робилося і що вони відчували жителі цього села, це теж є в цій книзі. І мимоволі ловиш свої спогади, ловиш, як ми переживали всі цей період, і настільки воно суголосне, настільки показує ось силу українського духу, що просто ось рекомендую вам цю книгу. І дійсно книга про розуміння людей, про те, як можна допомагати людям, і чи дійсно Ольга шептуха чи шептушка, це вирішувати уже вам. Я ж хочу наголосити на тому, що ця книга розкрила особливості українського менталітету, розкрила особливості, я би не сказала, що українського села чи українського міста, насправді воно все дуже поєднане, розкрила українську ідентичність. Тому читайте, насолоджуйтесь, я від цієї книги просто в захваті і рекомендую вам її з особливим задоволенням.
Так, Шептуха Горіха Зерня. Підписуйтесь на канал «Ділюсь прочитаним», ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей відгук, і обов'язково залишайте ваші враження та коментарі. З радістю з вами поспілкуюся, адже цей канал не дарма називається «Ділюсь прочитаним». Тож ділимося нашими враженнями і підтримуємо, формуємо українську культуру, українську літературу і українську мову. До наступних зустрічей!